Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде стартер редукторний від виробника JUBANA до таких двигунів, як О М чотириста один, чотириста двадцять один, які використовуються на комбайнах CLAAS New Holland. Так, починаємо з огляду упакування. Великими буквами написано стартер. Чорно-зелене упакування. Вже ми не раз вам його демонстрували. Виробник JUBANA, Литва. Так. Ну, таке пакування. Стартер намальований. В принципі, тут все зрозуміло. Відкриваємо. Бачимо, стартер запакований дуже якісно, да? Пінопласт. Тобто він тут не рухається, в формі лежить. Що ми бачимо, бо часто забуваємо вам говорити, що тут є гарантійний талон, інструкція. До речі, якщо гарантійний випадок, без цього талону ніяка гарантія не проведеться. Тому збережіть його обов'язково. І пакування також. Так, дивимося на сам стартер. Дістаємо. Вага його вісім кілограм. Так, дивимось. Редукторний. Бачимо. Додаткове реле. Дуже важливо. Так, бачимо. Виробник JUBANA, каталожний номер сто двадцять три сімсот вісім триста двадцять, дванадцять вольт, чотири і два кіловата. Так. Кількість зубів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять зубів. Так, що ще по ньому? Підключення дивимось уважно. Так, Bendix. Якість литовського бренду JUBANA підтверджена часом, тому ми рекомендуємо до використання дані стартери, генератори. Питань по ним не повинно бути. Ми Avtogradus, інтернет-магазин, і ми являємося платниками П Д В, тому якщо потрібно комусь виставити рахунок з П Д В, звертайтесь, пишіть. Якщо потрібна дана позиція, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні стартери на автомобілі, такі як МАЗ, КАМАЗ, там, трактори М Т З, заходьте в наш каталог і вибирайте. Всім гарного дня, до побачення.